Хочу нагадати, що ця розмова на Ютубі Громадського радіо теж доступна, і ви можете підписуватися, писати свої коментарі, і також не забувайте натискати на дзвіночок, аби потім отримувати сповіщення про нові розмови. І нам приємно, якщо наша аудиторія зростатиме, тому що ми працюємо для вас. Ну і будемо говорити про Угорщину, про відносини між Будапештом та Києвом, і, здавалося би, про те, як вплине відставка президентки Угорщини на всі ці процеси. З нами вже на зв'язку є Дмитро Тужанський. Це, власне, людина, яка дуже добре знається на відносинах наших двох держав. Він є директором Інституту центральноєвропейської стратегії. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, настільки неочевидно, мабуть, українцям може здаватися, що ця подія впливатиме на відносини між двома країнами. Про що слід насамперед сказати в цьому контексті?
Це великий скандал, дуже раптовий. Ми в Україні, здається, його пропустили. В нас це на рівні лише новини про відставку президентки. З огляду на те, що вона, ну, для українського розуміння не є ключовою фігурою в Угорщині чи в українсько-угорських відносинах, то, ну, пішла в відставку, то й пішла. Я не хочу сказати, що Каталін Новак – це якась там дуже-дуже важлива людина, насправді, або вирішальна людина, звичайно, номер один – це Віктор Орбан, і ніхто з ним не зрівняється. Більше того, Каталін Новак була, є його людиною, його фавориткою. Але оцей факт і контекст, коли раптово людина, яка є фавориткою лідера, беззаперечного, іде відставку явно не по своїй волі, це вже, знаєте, таке інтригуюча історія. Тим паче, що не тільки відставка президентки сталася, звичайно, це не співмірно з точки зору посади чи якогось політичного впливу, але пішла з публічного життя екс-міністерка юстиції Юдіт Ворго, яка мала очолювати список Фідеса на виборах до Європарламенту. І, ну, знаєте, з точки зору якихось таких політичних маневрів, то якраз Юдіт Варга мала, знаєте, це такі 15 хвилин слави мали належати якраз їй в найближчий рік, півроку, щонайменше, не сталося. І плюс зараз розгортаються дуже такі, знаєте, дебати всередині, ну, не знаю, так би сказати, угорського такого істеблішменту чи що, тобто політичного класу, де звинувачуються, викриваються, вкотре привернута максимальна увага до такої дуже неоднозначної людини, яку в Україні взагалі не знають, як Антал Роган. Це дуже важлива людина в системі Віктора Орбана, вона <laughs> значно важливіша, ніж Каталін Новак, ніж Юдіт Варга. Хоча тут, знаєте, знову ж таки, не просто порівняти, тому що особливість Віктора Орбана, його режиму в тому, що він, в принципі, кожній важливій людині знаходить її важливе місце. Так? Але, звичайно, Антал Роган – це беззаперечний такий, він не те щоби фаворит, він не тільки фаворит, він дуже близький. Це людина, яка очолює один із двох, так би мовити, офісів або кабінетів Віктора Орбана, прем'єр-міністра мається на увазі. Ну, тобто, якщо в нас в Україні це адміністрація президента, то у Віктора Орбана є політичний директор, і в нього ці такі політичні питання, такий фактично політичний офіс, є кабінет прем'єр-міністра і є ще офіс прем'єр-міністра. Тобто, знаєте, от таке в нього сузір'я, і от Антал Роган, він якраз відповідає за оцю всю внутрішню політику, за контроль над громадською думкою і медіапростором, і за останні роки він також, ну, я не знаю, що він монополізував, скоріше так, що йому поручили взяти під контроль і контролювати спецслужби, розвивати їх, спецслужби. Ось. І зараз саме Антал Роган в такому, знаєте, тобто пішла в відставку Каталін Новак, Юдіт Варга, але за багатьма такими політичними заявами, зокрема екс-чоловіка Юдіти Ворго, який з системи Фідеса, що оце все це спектакль зрежисований якраз Антал Роганом. Ну, але не тільки. Тобто, знаєте, дуже багато, це такий, як наче якийсь вулкан, виверження вулкану, і ця лава тече і тече. Не те, щоб ми дізнаємося, ну, хто там слідкує за Угорщиною, я не кажу, що це якась дуже така, <laughs> знаєте, інтригуюча насправді справа, що я не, якби не хочу сказати, що там глядачі чи слухачі наші щось пропускають серйозне. Ну, це дуже така внутрішня угорська політика, де, знаєте, намішано все. Тобто шлюби, клани, гроші, корупція, впливи, фаворитизм,
Чи стане Орбан?
дружини, чоловіки. Тобто це, знаєте, я бачу, як смакують угорці всю цю двіжуху, так би <laughs> мовити, на сленгу. Чим воно закінчиться, поки мені важко сказати, але так, щоб, знаєте, вже експертно підсумувавши, це не загроза режиму Орбана. Він з цим, ну, в короткотерміновій перспективі або середньотерміновій перспективі, він з цим всім впорається, бо рівень контролю в Угорщині безпрецедентний, рівень підтримки його безпрецедентний.
Але чи стане він сильніший? Ну, навряд чи, розумієте, тому що це...
Тобто загрози, пане Дмитре, загрози, не так багато просто маємо часу, загрози і більш для Орбана немає, більш вразливим він не стане, ну, якщо говорити, наприклад, про зовнішню політику.
Так. Дивіться, він стане вразливим. Тобто, це, розумієте, це та історія, коли в тебе криза народжується зсередини. Тобто це не хтось Віктора Орбана атакував, чи хтось його дискредитував. Це його команда, його система дає збій. Так? Тому що оці його люди між собою починають конфліктувати. Людина з системи, оцей екс-чоловік, екс-міністерки юстиції, перепрошую за такий каламбур, але оце так воно. То це людина, яка, ну, з Фідеса, він в день відставки президентки також написав відставку з, ну, я не кажу, що це якісь політичні посади, але це серйозні посади фінансові, економічні в системі.
За компанію, так.
Так. І він почав, знаєте, говорити все те, що писали досі розслідувачі, і що угорські правляча команда називала там дискредитацією, фейками, соросівською пропагандою і так далі, тому подібне. А зараз це все говорить людина з системи, яка серед друзів у нього інший очільник іншого офісу Орбана Гергей Гуяш, він навчався, цей Петер Модяр, він навчався з нинішнім головою фракції Фідеса, працював досі в структурах Яноша Лазара, ще одного важливого людину Орбана. Тобто, знаєте, це, чесно кажучи, така серйозна історія. Тому Орбан точно стане слабшим, але він відтак стане більш небезпечним і для внутрішніх своїх політичних опонентів, і для Європи, і для України.
І мені здається, для України. Так, тому що тут важливо, насправді, ви правильно зазначили, що в Україні якось оминули цю ситуацію, зокрема з відставкою Каталін Новак, але на перший погляд, тому що це виглядало ніби якась внутрішня політична історія Угорщини.
Так, абсолютно.
Але тут варто згадати, що Каталін Новак насправді займала достатньо таку проукраїнську позицію в Угорщині. І ось вона пішла у відставку, і тут насправді питання, як це може вплинути зараз на українсько-угорські відносини, чи не буде тут якось Орбан хотіти якогось реваншу, щоб виправдати цей скандал, і чи не буде він якось зриватися на Україні?
Ну, звичайно, такий ризик є. І, знаєте, от як якраз я на публікацію оприлюднив, і мені там деякі мої колеги кажуть: ой, ти якби занадто написав, що, мовляв, Каталін Новак – це ледь не єдиний, ну, я написав потенційний союзник України в угорсько-українських відносинах, що, мовляв, це неправда, бо це вона якби лицемірила, чи вона просто вдавала, що вона союзник.
Угу.
І я це і маю на увазі. Розумієте, в чому ситуація, катастрофічність її в українсько-угорських відносинах?
Що крім отакої Каталін Новак, яка взяла українське портфоліо і робила українські заяви, проукраїнські заяви, не тому, що вона проукраїнська, а вона робила це заради себе, заради свого політичного майбутнього, заради того, щоб знайти місце під сонцем, щоб заповнити оцю проукраїнську нішу, запит на який також є в Угорщині. Вона так конкурувала з Петером Сіярто, тобто вона про себе думала, одночасно була хорошим поліцейським, ще одним маніпулятором від Орбана, так, і єдиним потенційним союзником нашим. Тобто в нас іншого немає. Тобто от в цьому трагедія, це не тому, що Каталін Новак якась добра, хороша чи умовно проукраїнська, як ми це розуміємо.
Так.
Ось, тому це ще один, це для нас важливий момент. Тобто ми цю людину втрачаємо, чи з'явиться вона? Тобто якщо хтось чекає, що Петер Сіярто, Віктор Орбан чи будь-хто інший стане проукраїнським, чи раптово також спробує <clears throat> інакше працювати з Україною, забудьте про це. Тобто це, знову ж таки, має з'явитися якась нова людина, яка подивиться на українсько-угорські відносини інакше. Тобто у Петра Сіярто це багаж ну, відверто антиукраїнський, відверто проросійський. У Віктора Орбана, як на мене, на жаль, зараз Віктор Орбан робить ці заяви такі експертні по Україні, начебто він в Україні розуміється, але ці заяви говорять про те, що він дуже погано взагалі розуміється на цій частині Європи, так?
Все очевидно. Та.
<clears throat> Тому для нас,
Ви зараз про заяву про Україну як буфер, та, пане Дмитре?
ну, дивіться, не тільки, це знаєте, це такий епатаж. Насправді Віктор Орбан, там, він був один із останніх лідерів європейських, які зустрічалися з Путіним і, вернувшись з Москви там за кілька тижнів до вторгнення, сказав, що ніякого вторгнення не буде. Тобто, щоб ви розуміли, я ледь не сварився з угорськими дипломатами тоді. Я не вірив також в вторгнення, зрозумійте мене правильно, але ми говорили про можливість. І угорські дипломати, ну, насміхалися з мене, <laughs> розумієте, насміхалися, насміхалися.
А що вони вам сказали 24 лютого?
Мовляв, Діма, ти... Вони, ну, не так багато людей наважилися перепросити і сказали, що ми помилялися. Хоча і я сам помилявся, але я до чого, що вони якби казали, ну, ти аналітик, а тут говориш, мовляв, таке безглуздя. Тому я до чого, що в Угорщині взагалі є проблема з експертизою по Україні, відчуття України, там обмаль людей, які взагалі орієнтуються Україна, Росія, так. Тому ще раз кажу, ми втратили потенційного союзника, <laughs> єдиного потенційного. Тобто назвіть мені ще, хто може стати потенційним союзником, каналом комунікації, хто може бути таким надійним, так, статусним, ну все-таки при всій повазі, це президент країни.
Висока посада.
І Так, і другий момент, тобто, ви зрозумієте, це не про те, що Каталін Новак – це якась наша надія, вона би розрулила українсько-угорські відносини, чи вона нам, наприклад, врятувала Україну від угорського вето в грудні минулого року, чи зараз вона якось допомогла нам на саміті 1 лютого. Ні, абсолютно ні. Тобто її оце така проукраїнськість, вона дуже така обмежена, але це єдина проукраїнська людина політично орієнтована з політичним статусом в Угорщині. Зараз її немає. Другий момент, що... Так.
Пане Дмитре, дуже перепрошую, у нас лишається буквально хвилинка, і хочу у вас запитати. Зі свого боку, Київ, Україна робив дуже багато останнім часом, аби налагодити контакти між Будапештом і Києвом. І пам'ятаю, що були підготовчі зустрічі, щоб відбулась зустріч, перепрошую за тавтологію, між Володимиром Зеленським і Орбаном. Ви вже пишете, що про це можна навіть не мріяти. Чому так?
Дивіться, ну це й не зараз. Це було очевидно після візиту Петера Сіярто до України, до Ужгорода.
Ужгорода.
Він це все показав. І, чесно кажучи, ще й до того візиту, так вже давайте, може, я так це розкрию. Тобто Угорщина, не знаю, вже більше року надсилає очевидні сигнали, що ніякого візиту не буде, якби ми не хочемо з вами зустрічатися на рівні лідерів, тому що, типу, ви зрозумієте, Віктор Орбан, Орбану це не потрібно, тому що для нього вигідніше тримати Україну, в його розумінні, як заручника, як отакий громовідвід, коли от треба, от він скаже там буферна держава, чи там коли треба, він скаже другий Афганістан, чи там нічийна земля, чи, наприклад, буде використовувати допомогу Україні як торги з Брюсселем, з Вашингтоном.
Угорщині це не потрібно? Угу.
Ось, і коли ти особисто зустрічаєшся, це не можна поєднати цю гру, тому що якщо зустрічаються лідери, вони домовляються. Віктор Орбан – це людина, знаєте, він такий стрітфайтер, як він себе називає, вуличний боєць, такий хлопчина, да? Він якщо тисне руку, він от звик тримати слово, так. І тому він буде робити до останнього все, щоб зустріч не відбулася. А Україні треба робити все можливе і неможливе, щоб ця зустріч відбулася. Тиснути напряму, переконувати через партнерів і домогтися моменту, коли, знаєте, якби так змусити, або що у Віктора Орбана не було іншого виходу, ніж сісти за стіл переговорів з українським лідером, з Володимиром Зеленським, потиснути руку і домовитися, що Україна більше не заручник, що ми в цю гру більше не граємо.
Так. Так. Пане Дмитре, дуже дякуємо.
Але це надзадача.
Дуже дякуємо вам за цю розмову.
Надзадача.
З нами на зв'язку був Дмитро Тужанський, він директор Інституту центральноєвропейської стратегії. Ми хочемо вам нагадати, що ви можете дивитися цю розмову у нас на YouTube-каналі. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночок і пишіть коментарі. Нам дуже важливо отримувати зворотній зв'язок від вас, і ми рухаємось далі нашим етером.